Юні науковці за збереження енергії. Слухачі Олександрійської філії Малої академії наук у Кіровограді представили свої розробки. Проекти презентували тринадцять школярів та студентів. Більшість з них стосуються енергозбереження та альтернативних видів енергії. Молодь наголошувала на актуальності цього напрямку для України. Розробки молодих винахідників заслухали науковці та профільні обласні посадовці. Переглянувши презентацію, очільник Кіровоградщини запропонував учасникам конференції зустрітися ще раз та обговорити практичне втілення проєктів.
А враховуючи те, що ми залежимо від газу, шанс опинитися і зануритись у темряву і у холод для нас є дуже-дуже реальним. Але рішення є. І вони не такі складні, як, можливо, здають, здається. Вони не потребують якихось таких неймовірних інвестицій.
Давайте організуємо таку робочу зустріч, на якій би ми могли б вже не просто почути до нас заклик «дійте», а, а вже могли б разом зрозуміти, що ми зробимо сьогодні, що ми зробимо завтра, для того, щоб ці винаходи, які є на Кіровоградщині, їх реалізувати в практичному житті.